При корупції в нас давно згруповані клани. Зруйнувати їхні звички – це непрості плани. Чи признають корупцію за державну зраду, чи потрапить це на розгляд у Верховну Раду? Ворон ворону ніколи не виклює очі, але в крах корупції ми вірити охочі. Хто із наших корупціонерів чесних зробить? Із ворона голуба миру і час не переробить. Ворон ворона, звичайно, трішки налякає, та корупція від нас скоро не повтікає. Сам собі ніхто ніколи не заплює очі, та ми вірити у крах корупції охочі.